Меморандум про співпрацю між Полтавською обласною радою та громадською організацією «Центр соціальної адаптації» підписали голова обласної ради Олександр Біленький та очільник громадської організації «Центр соціальної адаптації» Геннадій Мельниченко.
Положення цього меморандуму, якщо вони будуть виконуватися так, як ми бажаємо, значить, це принесе користь людям.
Да, саме так, саме так.
Соціальна складова під час війни, вона дуже важлива.
Я вам теж дякую за підтримку нашого проєкту. Це проєкт Мінсоцполітики, який вже починає працювати на Полтавщині за, за ініціативи пана Євгена, за нашої ініціативи. Я впевнений, що ми його поширимо на всю Полтавщину. Сьогодні починаємо з Кременчуга, з однієї з військових частин, з військовослужбовців, членів їх родин.
Мета меморандуму – консолідація зусиль та здійснення заходів, спрямованих на захист прав вразливих категорій населення області та соціальний супровід військовослужбовців та членів їхніх родин.
Меморандум говорить про те, що ми співпрацюємо з обласною радою в плані виконання постанови Кабінету міністрів десять п'ятдесят по соціальному супроводу військовослужбовців та членів їх родин. Ми супроводжуємо в отриманні соціальних пільг, які гарантує держава для військовослужбовців і членів їхніх родин. Можна звертатися до нас в офіс, офіс номер п'ять по вулиці Короленка, сім, місто Полтава.
Проєкт вже стартував у Кременчуці та буде поширюватися на всю Полтавщину. Меморандум діятиме до кінця року.